Нейромережа уявила українські міста в образі жінок. Миколаїв постає в образі схвильованої дівчини у літньому вбранні. Пильно вдивляюсь і розумію: я – це Миколаїв, Миколаївщина – це кожен з нас. Зовсім скоро я зустріну перший світанок свого дорослого життя. Схвильовано дивлюся на схід. Звідти сходить сонце. Десь там мій Миколаїв. Саме звідти прийде наша перемога. А після перемоги до нас повернуться всі, хто змушений був залишити рідну землю. До нас приїдуть українці з постраждалих регіонів, а ще ми гостинно запросимо іноземців з усього світу. І я покажу всім свою Миколаївщину.
Це наша країна, вільна, незалежна Україна. А де знаходиться Київ, серце нашої держави? Тут. А покажи Львів.
Ось він.
А де місто Донецьк?
Отут.
Покажи Сімферополь.
Ось.
А де Миколаїв?
Тут. Я покажу вам свою нескорену Миколаївщину.
Тут захищаємо її.
Моя Миколаївщина – земля героїв. На фронтах Другої світової війни полягли більше двох з половиною тисяч наших земляків, врадіївчан. У славній когорті дванадцять героїв колишнього Радянського Союзу, чотири повних кавалери Ордена Слави. За кількістю героїв серед сільських районів України Врадіївщина посіла гірку і героїчну першість. Гірке і героїчне сьогодення. На нашу землю знову прийшла війна. Складні часи народжують сильних людей. Три роки спротиву, три роки абсолютного героїзму українців зростають на моїй землі алеї нових героїв. Доброжанівська громада привела до лав Небесного війська Миколаївщини дев'ять воїнів. Серед них Кранопол Іван, який одним із перших став на захист рідної землі. чотирнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року загинув під час виконання бойового завдання в селі Червоне Миколаївської області. Він поліг у бою на Миколаївській землі, не допустив, щоб ворог прийшов у наші домівки. Це вони зупинили ворога ціною власного життя. Це вони не пустили зло в наші домівки. Завдяки їм вистояв Миколаїв. Миколаїв – місто-герой. Миколаївщина – земля героїв.
Тут вивчаємо, зберігаємо її історію.
Я покажу вам свою древню Миколаївщину. А почалося все тут. Це пам'ятник засновникам села Богемка. Засновники – чехи-євангелісти, які на початку двадцятого століття тікали від католицьких утисків. Кілька родин тоді осіли в степах тодішньої Херсонської губернії, де розбудували село та створили мовно-культурний осередок зі школою, церквою та будинком культури. Це були родини Ігнаца Андерша, Фрідріха Єлініка, Павла Полачка та Франтішка Златніка. Саме тут бере початок одна з гілок мого роду. Перше ім'я в цьому списку – це мій прапрапрадід. Це моє чеське коріння, і в моєму дереві родоводу аж на рівні моїх батьків об'єднались і переплелись гілки чеські з гілкою польсько-української родини Бунієвських.
Таді, česka kořeny pevně prorostly do Mykolajiwska země.
Я покажу вам свою багатонаціональну Миколаївщину. Богемка – це унікальний оазис, неповторний сплав традицій та культур більш ніж десяти національностей, заснована чехами, розташована на території України. Вона стала рідним домом для кожного. Ми маємо вчитись в наших українських чехів справжньому патріотизму. Маленький кущик, вирваний з рідної землі і перенесений далеко на чужину, не зів'яв, не засох, а вкоренився і розвинувся в міцну громаду, що бережно і трепетно десятиліттями шанує й передає з покоління в покоління рідну мову, віру, культуру, традиції. В чесько-українських сім'ях народилися діти, які прекрасно спілкуються двома мовами. Жителі Богемки ходять до чеського костьолу і святкують український Великдень. Фольклорний ансамбль «Богемські фраєрки» співає чеські й українські пісні.
І потім туди кладемо м'ясо.
Місцеві господині однаково гарно готують як борщі і вареники, так і клуски і полівку.
І отак ми потім поливаємо наші клуски. Бо по-другому вони, ну, не смакують.
Та при цьому чеська громада – справжні патріоти України.
Тут плекаємо її майбутнє, щоб зростали щасливими діти.
Я розкажу всім про людей Миколаївщини, видатних діячів науки, культури, мистецтва та літератури, людей, які залишили помітний слід в історії Миколаївщини та усього світу, і про тих, хто в наші часи складає могутній інтелектуальний і культурний потенціал нашого краю.
Микола Аркас, Дмитро Кремінь, Микола Леонтович, Борис Мозолевський, Олександр Яната, Андрій Антонюк, Микола Вінграновський, Юрій Кондратюк, Соломія Крушельницька. А ще я познайомлю вас з неймовірно талановитою своєю землячкою, яка народилася та виросла серед двох культур – чеської та української. Шинкаренко Вікторія, Карел Вік, сучасна українська композиторка, викладач композиції кафедри теорії музики Київської муніципальної академії музики імені Глієра, член Національної спілки композиторів України, учасник і призер багатьох українських і міжнародних конкурсів і мистецьких проєктів, автор і виконавець різнопланової і різножанрової музики, творець нової української опери.
Я покажу всім свою мальовничу Миколаївщину.
З впевненістю зустрічаю новий день. Сходить сонце і обов'язково зійде зоря перемоги. Ми все відновимо, відбудуємо, зростемо нові сади і розквітне моя Миколаївщина, місце нашої сили та краси, молитов і благородних справ, джерело натхнення і священної пам'яті, колиска нашого життя і батьківщина талановитих, добрих, працелюбних і вільних людей. Вона тут, і я її майбутнє.